Що робити з радіоактивним металом на Веселівському родовищі, вирішать столичні спеціалісти. Півдня в Кропивницькому працювали експерти Державного науково-технічного центру з ядерної та радіаційної безпеки. Вони досліджували рівень радіації на місці захоронення радіоактивного брухту. Нагадаю, його вирили невідомі з допомогою екскаватора. У землі метал пролежав тридцять років. Результати експерти опрацюють в Києві, а потім рекомендуватимуть, що робити з небезпечним захороненням.
Місяць тому на території Веселівського родовища невідомі екскаватором розрили землю і почали викопувати брухт. Спецінспекція Кропивницького роботи припинила, бо виявилось, що метал радіоактивний. Його закопали назад, обгородили територію попереджувальними знаками, а міські посадовці почали міскувати, що робити з захороненням далі.
Над цим ми активно працюємо. Вчора в нас була робота. Я думаю, що його не будемо оттягувати на роки. Зараз визначається шлях, об'єм робіт, його шлях фінансування.
У місто покликали столичних фахівців держпідприємства з ядерної та радіаційної безпеки. Вони прибули працювати вже за кілька днів на спеціальному автомобілі. Таких у світі всього вісім.
Уникальность ее заключается в оборудовании, которое находится внутри. Я вам вкратце расскажу. Э, Вот этих два красных сцинтиллятора, которые позволяют измерять в реальном времени э, гамма-фон окружающей среды. Это можно сделать как в стоячем положении, так и на ходу. Трехмерное измерение по бокам и сзади.
Кілька хвилин йде на те, щоб переодягтись. Спеціалісти вряджаються в додаткові засоби захисту від радіації. Журналістам за собою йти не дозволяють.
За знаки нельзя. Специально же поставлены знаки, чтобы не проходили, потому что за ними радиационная опасность.
Радіаційна розвідка триває протягом години. За допомогою спеціальних приборів збирають дані, вивчають територію. Заміри, звітують врешті, зробили на двадцяти двох точках.
Максимальное загрязнение, которое нам удалось обнаружить, это э, по мощности дозы гамма-излучения ноль целых шесть десятых микрозиверт в час. По м, бета-загрязнению это десять беккерель на сантиметр квадратный. После окончания мы сделали замеры наших э, ног, нашей обуви, никаких загрязнений мы не обнаружили.
Результати своїх досліджень обіцяють озвучити після детального аналізу. Він, прогнозують спеціалісти, займе тиждень-два.
Ці дані треба зібрати до кучі, проаналізувати і зробити остаточні висновки щодо е, найближчих кроків та майбутнього порядку дій з цим сховищем. Однозначно, зараз вже за тими, за тою інформацією, що є, можна зробити однозначний висновок, що в такому вигляді це залишати не можна. Е, І незважаючи на те, що е, проведені за маршрутом заміри е, говорять про те, що немає прямої загрози наразі для населення, проте такі, такого плану сховища воно становить реальну загрозу в майбутньому.
Після висновків державного підприємства міська рада отримає рекомендації, як поводитись з небезпечною знахідкою. Інна Промак, Сергій Баранюк. День за днем.